Недавно в мене була тисяча доларів та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші півтора роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! Такі продажі власних магазинів та в нашій маркетинговій агенції при їх витратах на рекламу, щоб ви були в курсі. Якщо ти продаєш онлайн, а тим паче на Etsy, варто прийняти той факт, що візуал твій ключовий інструмент, ти маєш ним користуватись. Варто розуміти, що коли людина заходить до нас в магазин і гортає фотографії, у нас є буквально кілька секунд, щоб його зацікавити і залишити в нашому лістингу. Згадайте себе, як ви дивитесь новини, там гортаєте стрічку тощо. Візуал окей і дуже швидко, а оце все інше, там тексти, ці приколи, воно вже на другий план. Реально на Etsy один з двадцяти читає опис. Наша задача все показати в візуалі, продемонструвати продукт і закохати в нього. Тому давайте розглянемо основні моменти роботи з візуалом на Etsy, що можу вам порадити, аби ви взяли в свою роботу. Лайк, підписка, дзвоник і ще більше українських підприємців побачить мій прикладний досвід. Буде класно для країни, для економіки. Дякую, їдемо! Якісні фото на Etsy – основа основ. Нагадую, формат фотографій має бути квадратний, там, наприклад, дві тисячі на дві тисячі, там три на три, тисяча п'ятсот п'ятдесят на тисяча п'ятсот п'ятдесят. Неважливо, головне, щоб це був квадрат. Тоді він буде коректно відображатись в застосунку. На сайті зрозуміло, що в будь-якому разі через десктопну версію людина побачить ваш товар, окей, там, як зручно. Але в мобільному пристрої застосунку Etsy, якщо фото будуть не квадратними, вони будуть збоку або зверху підрізані і виглядати не так. Ви самі крадете в себе можливість краще, більш якісно продемонструвати продукт. Ну і виглядати більш професійним продавцем на Etsy. Та і людям це подобається, адже ми знаємо, що скільки п'ятдесят п'ять плюс відсотків продажів на Etsy відбуваються саме з мобільних пристроїв, а переглядів ще більше. Тому загалом треба на це фокусуватися і розуміти, що зрозуміло, що ця доля, вона відростає. Зрозуміло розуміти. Хорошо. Отже, наші задачі. В першу чергу нам треба продемонструвати товар. Десь крупний план, десь далекий план, тобто, щоб у людини не залишалось питань, що це таке. Взагалі дуже сильно важливо, щоб на першій світлині, коли людина подивиться на цю фотографію, не було зайвих елементів навколо вашого продукту, щоб людина чітко розуміла, що вона буде купувати. От так от подивилась, така, ага, тут не типу лавочка, якісь квіточки, якась оранжерея, якісь горщики, щось це. Тут конкретно то оцей продукт, він один, він в центрі, в серці картини. Як ми з вами вже говорили, прижмуртесь, якщо що, отак от, і <laughs> подивіться, який основний елемент у вас на фото. Це є така перша перевірка для мозку, щоб було зрозуміло, ага, мій продукт в центрі. Добре, це зробили, їдемо далі. Нам треба продемонструвати всі характеристики продукту, тобто як він виглядає крупно, віддалено, можливо, там текстуру нам варто би показати. Що ще, аби людина зрозуміла всі ключові моменти стосовно нашого продукту, як він виглядати буде. І бажано зрозуміло, щоб фото виглядали краще, ніж цей продукт в реальному житті, або як мінімум не гірше. Бо це прям біль-біль, коли класний продукт в житті, а фото, ну, той во, той це, не дуже. Це, звісно.
Нагадую, що ви можете фотографувати продукт в руках, це нормально. Десь можна на людині сфотографувати продукт, якщо він там вдягається на людину. Покажіть його сценарій використання, де він буде використовуватись, тому що той самий декор на кухні має сфотканий бути на кухні, в ідеалі, так? Або як мінімум сфотканий там на білому фоні, штучним інтелектом туди там розміщений. Щоб людина, коли буде гортати стрічку, розуміла, де вона його поставить. Тому що для дитячої спальні потрібні одні фотографії, кухня, там вітальна, інші фото. І не забувайте, так, те, що ви зробили, цей сценарій використання, і підсилювати там тайтлом, тегом і так далі. Щоб людина, коли вбиває там декор для кухні, вона бачить кухню, все, це вже трошечки більше підвищує <laughs> ваші шанси на успіх, тому що ви це все поєднали, ви молодець. Якщо ваш продукт десь з іншими продуктами мечиться, як модно казати, або просто поєднується, то не забувайте фотографувати комплекти, як комплекти класно виглядають між собою. Ви навіть можете робити там один продукт продавати, ставити ціну менше, там, умовно, там, велику вазу, да, а поставити ціну за маленьку. І людина побачить там в самому лістингу, що ага, там комплект отаких ваз, типу, а я купую цю, не знаю, чи купую хтось комплектами вази. Суть в тому, що не забувайте фотографувати комплекти. Тобто, якщо ви хочете продавати більше, збільшувати середній чек, то дайте людині очима подивитись, як це буде класно виглядати разом, як одні ваші продукти поєднуються з іншим. Будь ласочка, не забувайте. Потім, коли будете створювати варіації, не забувайте ці фотографії прив'язувати, бо багато хто створює на старті там варіації і забуває прив'язати до них цю фотографію, хоча фото в контенті є. Корисна інформація, лайк, підписка, дзвоник. Були оформлені? Дуже тобі дякую. Якщо у вас немає можливості сфотографувати товар комплектами, ну хоча б окремо зберіть його і зробіть якийсь банер, що там воно разом пасує краще, там оце, оце, плюс це. Щоб людина конкретно бачила, що вона купує і як, от не забувайте називати варіацію, якщо якось назвали, то щоб на банері те саме було відображено, щоб був, було оце так поєднання. Резюмуючи, нам треба показати, що є наш продукт, його текстуру, властивості, якщо це важливо, комплектації, якщо вони існують, що взагалі, як воно поєднується, і цей товар або на людині, або в інтер'єрі, або вже там реальний сценарій використання, і оце щасливе життя з вашим продуктом. Нагадую, що використання макапів на заголовній фотографії раніше взагалі класно працювало, тобто візуалізація, де ми там розмістили наш продукт в інтер'єрі. Умовно, для настінного декору це дуже актуально, тому що складно знайти, де його можна сфоткати. Ми з вами пам'ятаємо, що з серпня минулого року макапи заборонені на заголовлені фотографії, поки з цим не було якихось бан, банів проблем, але ми точно бачимо, як вже і Etsy гірше індексує такі товари. Тому пробуйте хоча б першу світлину робити максимально живою, максимально справжньою. Etsy ще не всі макапи розуміє, вже там ще можна погратись десь, але вже трошки починає відслідковувати. Той самий настінний декор, знову ж таки, можна сфотографувати в руках, десь там потім на якомусь фоні і вже там всередині лістингу показати макапи, там сценарій використання в різних кімнатах або на різних стінах. Людина зайшла до нас з вами у лістинг, і по статистиці там вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків людей купують прямо в лістингу, вже не переходять в магазин.
Тобто другого шансу не буде, це справити перше враження. У нас є десять фоток, є відео, нам треба все тут продемонструвати. Відео до п'ятнадцяти секунд, також квадратне. Будь ласка, покажіть, що все, що ми з вами говорили в фото. Якщо у вас не вистачає контенту, ну продублюйте якусь фотографію, але краще зробіть якісь банери з реальними перевагами, може сценаріями використання. Зараз зі штучним інтелектом, ну дуже взагалі все, все так рухається, що ми можемо створити ці фотографії, якщо трошечки маємо на це час там або бажання, зрозуміло. Потім відео п'ятнадцятисекундне, ми можемо там зняти в ідеалі конкретно наш продукт, який тут і зображено. Якщо дозволяють ваші ресурси, то зрозуміло, що демонструємо саме безпосередньо цей товар, можливо, якісь, знову ж таки, сценарії використання, які там відкриваються, закриваються. Якщо це, наприклад, сумка в спортзал, то ми можемо познімати, які там є елементи всередині, що можна повикористовувати, які кармашики, або там для мандрівок, щоб людина вже чітко розуміла, як вона це буде використовувати, що ми там можемо поскладати тощо. Якщо немає можливості окремо зняти по цьому товару, то є, наприклад, момент, ми можемо взяти цей продукт і показати там візуально його там розміри, да? Анімувати фотографію, показати розміри. Те саме стосується гіф-ефектів, тобто, можливо, за рахунок відео ми можемо показати, як цей товар там збирається, там пакується, розбирається тощо, щоб людина оце бачила сценарій використання, і це там за допомогою цього ефекту можна зробити швидше просто. Або якщо цього всього нема, то хоча б зробіть якесь відео там про магазин або про себе, чому ви цим займаєтесь, чому варто купити у вас, там ваш магазин супер класний, там офігенна якість, <laughs> ціна тощо. Ну, зрозуміло, що краще не такі банальні речі, краще е, ті речі, які саме в цьому продукті будуть цінувати, поціновувати покупець, так? Що для нього важливо, чому він цього дивиться, що він хотів би отримати. І з іншого боку, ви можете розказати свій досвід, оцей human touch, розказати про себе, чому ви це виготовляєте. І десь тут на цьому поєднанні унікальному ви можете ще, скажімо, емоційно подарувати людині бажання купити ваш продукт, замовити у вас, тільки у вас. Mm. Якщо ви новачок і трошки здивовані, то на Etsy можна використовувати не тільки фото на білому фоні. Тобто все, що кажу, в інтер'єрі і так далі, в руках, воно може бути заголовними, все окей. А якщо ти маєш класний продукт і бізнес в Україні і плануєш вийти на міжнародний ринок, в першу чергу на ринок США, то Etsy – це ідеальний майданчик, аби зробити це з невеликими інвестиціями і з максимальною швидкістю, відтестувати всі потрібні тобі гіпотези. А ми, як маркетингова агенція «Молодий бізнес», будемо раді з тобою попрацювати. Для нас ключова метрика – це відсоток успішних магазинів і подальший їх розвиток. Ми проведемо тебе спочатку, допоможемо з реєстрацією, з оформленням посилок, доставкою, формуванням собівартості, все для того, щоб цей весь досвід пройшов для тебе максимально лагідно та, звісно, що успішно, з ефективністю в коштах. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру. Ми як мінімум тобі первинно підкажемо, наскільки ти і твій продукт готовий до виходу на міжнародний ринок. Дякую. Попрацюємо, побудуємо щось класне.
Далі ми зробили фото, молодці, розмістили, клас, там банери тощо. Ми переходимо далі там до інших, від лістинга до лістингу. Прошу, будь ласка, звертати увагу на естетику самого магазину. Це реально впливає на продажі і на просування. Спробуйте створити собі такий мікробрендбук. Я не лякайтесь цього слова, прошу вас, все окей. Не треба там на вісімсот сторінок вашу айдентику там з усім прописувати, логіку, механізми. Потрошки. Почніть просто потрошки це робити. Виберіть собі, наприклад, три кольори, там два, три, чотири кольори, які ви будете домінантно використовувати в себе в магазині, здебільшого, аби ви розуміли, що там на фотографіях більшість цих кольорів буде, можливо, якийсь там пресет ви собі зробите, якийсь там фільтр так, для фоток, щоб ваші фото виглядали однаково. Ці кольори в собі зафіксуйте. Не просто там жовтий, а який конкретно у вас жовтий, там не просто зелений, а який зелений ви використовуєте. Зафіксуйте собі, щоб ви просто вам буде далі простіше там банери створювати з цими продуктами, або там фотографу давати цю інформацію і з нею працювати. Потім візьміть собі декілька шрифтів, не перевантажити свій магазин безкінечною кількістю цих шрифтів. Виберіть собі, які вам подобаються там. Візьміть безкоштовні, їх там дуже багато, які саме ваші, зафіксуйте і от від лістинга до лістингу їх використовуйте. При виборі шрифта, будь ласка, обов'язково пам'ятайте, щоб він був читабельним, щоб його можна було прочитати. Далі, банери в магазині. Якщо ви просто почали робити банери в магазині, ви вже молодець, описуєте свої переваги, працюєте з цим круто. Це вже реально результат. Можемо піти з вами далі. У нас же з вами є кольори, у нас же з вами є читабельний текст. Ми створюємо всі банери, будь ласка, в одному стилі, щоб вони візуально зчитувалися. Як ми з вами говорили про фото, коли у нас у вас в магазині вони плюс-мінус там в одних пресетах, в одному візуалі, то людина, коли навіть в пошук заходить, вона розуміє, що ага, оце все там по цьому запиту, цей магазин домінує, тому що навіть на цьому, на підсвідомості він зчитує, що це, ага, це один і той самий магазин. Потім в банерах не перевантажуйте, будь ласка, інформацію. Є оце люди, там і пишуть отакий текст, типу на півтори тисячі символів в банері, тому що ж опис не читають, а банер же ж мій почитають. Будь ласка, не робіть цього, це не дуже ок. Це не буду читати все одно. Прослизнути не вийде. Тому я б радив вам в банерах, знову ж таки, повертаємось до того, що економіка уваги, нам треба одразу з лоба показати всі переваги. Будь ласка, не пишіть оце там, чому люди вибирають нас, там, а там два продажі в магазині, типу ніхто її не вибирає. І просто не перевантажуйте цю інформацію. Якщо ви хочете там щось про себе розказати там, і так далі, краще опустіть вниз цю інформацію банера, а основні елементи використати для того, що важливо конкретно для людини. Там готова до подарунку, якісь там характеристики, якісь там екологічність, там, якісь там, можливо, ще моменти, те, що конкретно важливо людині, конкретно в вашому цьому продукті. В першу чергу перевагу. І не забувайте, будь ласка, що люди будуть дивитися це з мобільних пристроїв, і наші елементи, і це все має бути читабельно. Ну, ви можете зробити банер там, завантажити собі в магазин, потім зайти в застосунок Etsy, подивитися, як воно виглядає. Ну, але хоча б, я розумію, що не всі це роблять, хоча б на відчуттях думайте, щоб ці елементи були ємними, зрозумілими одразу з першого погляду, і людина цими перевагами проникнулася. Да? Зрозуміло їх.
Також часто люди роблять банери, наприклад, з розмірами, там, де тут товар, отут в лівому куті розміри, типу, і людині не зовсім зрозуміло. Мені треба подивитись на товар, потім порівняти розміри, ага, тут, ага, тут. І ми просто ці секунди нашого покупця втрачаємо, тобто не пояснюємо йому одразу, ризикуємо, що йому стане нецікаво. Наче не складно біля кожного продукту, там висота, ширина, глибина намалювати рисочки, і прямо біля рисочок схематично написати, що є там, які там є розміри. Також такий є момент, що інколи роблять візуалізацію там з різними розмірами, тобто там S, M, L, там X L, і всі вони на, на банері виглядають однаково. Ну це іменно хохма, це іменно прикол. Точно варто, якщо це різні розміри, щоб вони на фоні один одного так відрізнялися. <laughs> Важливо, да? Щоб якесь масштабування було. І при цьому взагалі в ідеалі показати ще масштаб, як в реальному житті буде виглядати той чи інший розмір. Це зрозуміло, тут подивитись, наскільки це. Я вам багато тут нарадив. Поступово, поволі щось робимо. Кольори не забувайте розміщувати всередину лістингу, що є варіація вибору кольорів. Якщо у нас є окремі фото цих по кольорам продуктів вже виготовлених, ми можемо їх окремо показати в лістингу. Якщо пачкою сфоткані реальні товари, це зрозуміло, що це також дуже хорошо і можна в варіації, не забувайте прив'язувати це все. Або хоча б створіть банер так з кольорами, там можна квадратами, можна там, знаю, пласкими, якось показати людині, які там, яку вона може деревину, в якому кольорі замовити, там метал, пластик, коротше, що ви там не виготовляли, тканину, щоб ви не виготовляли, щоб людина бачила конкретно, які кольори, не просто там зелений, а який зелений в вашому продукті, як ваш продукт буде виглядати в цьому кольорі, хоча б, щоб просто були оці там зелена частинка вашого там, ну не цей ваш продукт, а якась там квадратик, прямокутничок і так далі. І це не прив'язуйте до варіацій, дуже прошу, бо новачки, особливо на старті, там забувають це робити, а це дуже важливо, щоб людина там, коли вибирає варіацію, вона одразу було перед обличчям зрозуміло, що вона таки купить. І в банерах, звісно, не забувайте про цей human touch. Якщо у вас є можливість себе розмістити десь в контенті, десь в студію, де ви знімаєте цей продукт, це буде, знову ж таки, великим бонусом. Зробити банер з конкурентними перевагами вашого продукту, чому варто купувати, щоб там не просто був текст на фоні, а бажано, щоб там був власник, оцей human touch, оце я для вас зробив. І також в банерах, де я вас дуже сильно прошу, не робіть оці всі приколи good choice, best price, wide selection, good quality, там super shipping. Тобто всі ці стандартні приколи, які там безкінечно від магазину до магазину, ти куди не зайдеш, у всіх однакові переваги. Спробуйте подумати про клієнта, що важливо вашому клієнту. Може, ви це не одразу зрозумієте, можливо, вам будуть задавати ці питання в повідомлення приватні. Там є якесь там гарвардське дослідження, я читав, що коли одна людина задала питання в, вам в приватні, то двадцять задались таким питанням, але не написали вам. Тобто десь там п'ять відсотків людей тільки задає це питання. Тому, будь ласка, уважно перечитайте, що питають ваші клієнти там в тому чи іншому лістингу, і пробуйте це одразу відображити, тому що, знову ж таки, ідеально все зробити одразу не можна. Але є класний зворотній зв'язок, якщо він хоча б якийсь є, реагуйте на нього, не ігноруйте його. Ми з вами працюємо саме для клієнта, саме для гостя нашого магазину, і ми маємо йому все продемонструвати найкращим чином. Чому ми це зробили?
Тому що, знову ж таки, часто буває, що у нас є якась класна історія, що ми там цим почали займатися, бо у нас там десять, двадцять, тридцять років досвіду, або якась там школа, у нас там було навчання спеціалізоване. І ми про це взагалі у людини, яка зайшла до нас в магазин, вона і нема шансу про це все дізнатись. У нас там good choice best price, а по факту ми там в, не знаю, в індустрії цій працювали мільйон років. І ми це створили, тому що ми знаємо конкретно оці, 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 оці білі, і воно прям дійсно відрізняється ось цим і ось цим. Це конкретно для вас зроблено, конкретно на досвіді там якомусь класному. Не забувайте про це. Ви унікальні, ви молодці. Будь ласка, не цей, не соромимось про це казати. Це дійсно важливо. На Etsy цей human touch, він прям супер цінується. Не так, звісно, що як ціна за два бакси, але поціновувачі точно знайдуться. А якщо ти або твоя команда самостійно ведете магазин і або не знаєте, з чого почати, як підступитись, або до, досягнули певного рівня і не розумієте, як би вам рухатись далі. У нас є школа молодого бізнесу, де у нас є навчальні матеріали для самостійного вивчення, більш швидкого і стислого отримання нашого досвіду. І також у нас є навчання групами. Ми збираємо вас по групам, по класам, де ви з людьми, які плюс-мінус на такому етапі, як і ви, рухаєтесь далі, вчитесь і зрозуміло, що разом з нами. Або послуга консалтингу, де ми заходимо до вас в бізнес, розбираємось там з нашим продуктом, вчимо вас працювати на Etsy, разом будуємо стратегію, ви під нашим керівництвом працюєте, в тому числі ми працюємо разом з вами, аби ви максимально лагідно запустились на Etsy, або, знову ж таки, зрозуміло, як вам рухатись далі. Що стосується, як рухатись далі, ми там запускаємо нашу програму аналітики, аналізуємо нас, аналізуємо ринок, аналізуємо наші всі конкурентні переваги, нашу аудиторію, яка вже є далі, і після цього сформуємо план роботи, який або ми виконуємо і потім передаємо вам цю всю роботу, або вчимо вас і виконуємо цим разом. Цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, ми детальніше тебе проконсультуємо, підберемо варіант, який цікавий саме тобі, аби в тебе все вийшло, аби у всіх українців максимальної кількості все вийшло на міжнародному ринку. Це дуже важливо. Дякую, їдемо далі. Давайте зупинимось на сценарії використання. Ми з вами вже проговорили, що там конкретно під кожну кімнату, під кожну людину, тому що там є продукти, які там не просто подарунок для мами, там, а для мами якої? Там молодої, там тридцять років всій мамі, п'ятдесят, шістдесят там, і так далі, або там той самий день народження. Очевидно, що день народження там шість років, там двадцять і там шістдесят, він дуже відрізняється. І бажано, як і в тегах, це прописувати конкретно в який день народження, да, там, так і показувати це контентом, які ці люди, які люди, які від цього балдіють, насолоджуються там щасливі в отриманням нашого товару. Тому, будь ласка, це розміщуйте. Знову ж таки, там кімнати, ванна кімната, кухня, living room і так далі, воно все реально відрізняється. От я іменно стрибаю по мовам. Тьотя мем З відкриття магазину в Нью-Йорку, це ж просто пушка. Тому, якщо, наприклад, ви розумієте, що ваш продукт підходить під різні стилі або там під різні кімнати, тоді зробіть просто банер, що там perfect for any room, щоб людина розуміла, що цей товар класно і в тій, і в тій кімнаті, або там for такий, такий там стиль. Це там для rustic підходить, це для мінімалізму, але воно там, те, що для rustic, там може там cottage декора підійти і так далі. Ну, тобто тут вже подивитись по стилям ваш продукт, тому що не забувайте, що також стилі дуже важливі на Etsy. Etsy зараз сильно рухається в сторону того, що розносить продукти, товари по стилям, по рубрикам, щоб люди так шукали ці товари. І це важливо як і в тегах, так і в візуалі вашому використовувати. Тому не забувайте, це в фотосесіях, це там стіл обіденний від стілу офісного дуже сильно відрізняється, і він має знаходитися там в різних ситуаціях. Так, і той самий декор для кожного столу, він абсолютно свій. Коли будете показувати сценарій використання в реальних кімнатах і житті, якщо навіть зі штучним інтелектом або е, канвою той во, то просто не забувайте хоча б, щоб візуально е, пропорції зберігались, тому що людина буде дивитись, ага, наскільки воно пропорційно виглядає, воно в тих чи інших умовах, там відносно такої там шухлядки або відносно такого стола, як буде виглядати наш продукт. Це дуже-дуже важливо, не ігноруйте оцей от момент, тому що людям важливо оцінити маш... ну, на масштабі в реальному інтер'єрі, як це буде виглядати, або на реальній людині. Ці фото з сценаріями використання реально збільшують конверсію, тому що людина вже приміряла собі, хочу я собі цей товар, не хочу, і після цього приймає рішення. Тому не ігноруємо, робимо потрошечку, потрошечку. Або Canva, легкий інструмент, або штучний інтелект, їх там дуже багато, які нормально зараз плюс-мінус це роблять. Не всі товари розпізнають, не одразу це можна зробити ідеально, але це прям вже дуже-дуже класно працює. Отже, візуал являється як і класним можливістю продемонструвати наш продукт і бути там конкурентними перевагами, так і біллю, тому що для багатьох новічків одразу там немає ресурсу або немає досвіду роботи з фотографіями, і дуже складно. Тобто є класний продукт, і прям мене це і болить, коли бачиш класний продукт, а він виглядає на фото гірше, ніж в реальному житті. Спробуйте поволі рухатись, просто тестуйте. Не забувайте там, що ви можете вийти там на вулицю пофотографувати цей продукт. Зараз у нас з вами весна, літо, сонячна погода, ми з вами можемо вийти, фотографувати наш продукт на вулиці. Сонячне світло, як кажуть, пробачає багато, тому цей продукт там сфотканий в руках або десь на природі, він вже буде виглядати там при сонячній погоді набагато краще. Також я розумію, що не у всіх нас одразу якісь там є класні камери, світло і так далі. Якщо ви живете в великому місті, то майже сто відсотків вірогідність, що ви можете орендувати собі цей софтбокс, орендувати собі класну камеру на один-два дні, взяти, пофотографувати, потестувати, як воно буде працювати. І це буде точно коштувати недорого, але ви вже щось потренуєтесь, побачите, зможете просунутися в цьому напрямку, чого я вам і бажаю. Також, будь ласка, не забувайте про сезонність. Сезонність дуже важлива. Якщо зараз літо, то пробуйте там основні фотографії змінювати там перші, як мінімум, світлини, там літні сценарії використання, тому що очевидно, що настрій різний, людини, люди шукають конкретно те, що зараз вони бачать за вікном, і по нашому досвіду, що по деяким товарам, от прям там на літній сезон ставимо літні фотки, на зимні більш такі затишні. І це дійсно важливо, тому що людина зчитує, вона те, що бачить, те там і легше, щоб оцей шлях її, так розуміння, що це, а чи це воно потрібно зараз, Чи, можливо, його краще купити потім, максимально нам треба його скоротити, оце прийняття рішення людини, щоб вона все зрозуміла, що от саме зараз їй це потрібно дуже сильно, інакше, ну, нічого не буде, якщо зараз вона цього не купить. <laughs> Конкретно в цей сезон, і сезон пропаде просто. <laughs> Також не забуваємо, що візуал допомагає нам підвищувати утримання аудиторії в нашому магазині. Чим більше краще у нас поведінковий фактор, тим це краще впливає на алгоритм. Це зрозуміло, що не так важливо, як показник конверсії, але заповнення магазину, human touch, якісні фотографії, це впливає на поведінковий фактор і опосередковано вже впливає на алгоритм. Тому ми можемо з цим попрацювати, і це також буде плюс в вашому магазині в будь-якому разі. Якщо одразу не виходить, ну робіть як ви можете і просто поступово покращуйтесь. Давайте свої фотку чату джі пі ті, там, штучному інтелекту, що він думає, як це можна покращити. Трошки вчіться крок за кроком, маленькими кроками ви точно прийдете до того, що ваш продукт буде виглядати краще. Ну, як і створювати продукт більш потрібний людям, більш унікальний, так не копіювати просто, так і з контентом без, безперервно працювати. Будь ласка. Тому що з чого ми починали? Контент – це перше, з чим людина стикається в нашому магазині. І більшість людей не піде далі читати опис, не буде другої можливості. Нам треба в контенті все продемонструвати людині і зацікавити її, щоб вона захотіла наш товар. Потім вже так вона може почитати опис, десь перейти в магазин, історію магазину подивитись, щось про вас почитати. Це все має місце бути. Але якщо контент є одразу нецікавий, незрозумілий, то, то й во, то й це. Звісно, що пам'ятайте, що семантика має відповідати тому контенту і навпаки. Те, що ви які там ключі використовуєте, це і демонструйте в контенті. Хто, для кого, сценарій використання, погода і так далі. Якщо вам було корисно, для мене буде найкращою вдячністю, якщо ви задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд з наших сил оборони, реабілітації бійців, що хочете. Ви самі знаєте, куди задонатити, де потрібна ваша допомога, вона точно потрібна. І самі знаєте, завдяки кому ми можемо займатися нашою улюбленою справою. Вам дуже дякую. Лайк, підписка, дзвоник. <laughs> Я з вами на зв'язку і до зустрічі.